Лекція. Троє студентів на гальорці дуже сильно шумлять. Викладач. Якби молоді люди на задніх рядах вели себе так само тихо, як ті, які грають у карти на середніх, то ті, хто сидить попереду, могли б спокійно спати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Посилає командир частини замполіта дізнатися, про що там офіцери в наметі розмовляють. Той пішов, послухав, повертається і доповідає. Та все про горілку та про дівок. Через годину знову посилає командир замполіта. Той приходить і доповідає. Та все про дівок та про горілку. Ще через годину знову командир посилає замполіта туди ж. Замполіт вбігає і доповідає. Та вже про техніку та про солдатів розмовляють вони. Так, думає командир, значить, уже нализалися. Директор фірми до Петра. У вас тут в резюме написано, що ви отримали Нобелівську премію. В якій області? У Тернопільській. Дружина пропонує чоловікові. Коханий, ти б не хотів на сніданок яєшню з беконом і апельсиновий сік? Він відповідає. Ні, ця віагра відбила мені весь апетит. Трохи пізніше дружина пропонує. Тобі не хотілося б на обід свіженького борщу з квасолею і реберцями? Ні, ця віагра відбила мені весь апетит. Увечері цього ж дня. Коханий, може тобі приготувати на вечерю овочеве рагу з котлетками? Ні, ця віагра відбила мені весь апетит. Дружина. Ну все, ти як хочеш, а я вже не можу. Зголодніла до смерті. Досить, швидко злазь.